Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Здрастуйте, малята! Мене звуть Андрій Доманський. І сьогодні ми з вами знову зустрінемося з Івасиком Телесюком. Пам'ятаєте його? Хороший хлопчик, але дуже непосидливий. Якось Івасик так загрався, що випадково потрапив у чудний світ, де живе справжнісінька Баба Яга, Кощій Безсмертний та інші казкові персонажі. Готові до зустрічі з ними? Тоді вмощуйтеся зручніше, казочка починається. Івасик Телесюк і Сірий Вовк. Казка Антона Сіаніки, ілюстрації Вікторії Протас. Відколи Івасик потрапив у чудний світ, з ним постійно трапляються якісь чудасії. Так сталося і того разу, коли кіт з Івасиком пішли в ліс по шипшинку. Це такі чудні ягоди. На кущах шипи, а на смак як шинка. Кіт шипшинку любив. У нього навіть свій порядок збирання був. Одну ягоду в кошик, дві в рот. Наївшись шипшинки від пуза, приятелі розляглися під кущем. Івасик рахував хмарки на небі, а кіт задоволено гладив черево й приспівував. От якби козу я мав, я би не журився, я би козу подоїв, молока напився. Аж тут скінчилась твоя пісенька, нальотчику. Над товаришами нависли кремезні гноми, Кощієві охоронці. Вставайте, руки вгору! Крикнув один гном. І лапи теж, трохи подумавши, додав інший. За ними неквапливо йшов і сам Кощій. За тобою боржок, вусатий, процідив він. Який ще боржок? Витріщив очі кіт. Я з тобою вже сто років у доміно не граю. Ти знищив мою унікальну колекцію, обурився Кощій. Ти її і поповниш. Принесеш мені жар-птицю. Ця пташка знесе мені стільки яєць, скільки я забажаю. А якщо ні, я з тебе шкуру здеру і шапку зшию.
Стати Кощієвою шапкою коту зовсім не хотілося. Довелося сідлати летючий килим і вирушати в дорогу. Летіли, летіли, аж поки не приземлилися біля каменя, що одиноко стояв у полі. Камінь той був непростий. Він нагадав Івасику табло з розкладом руху поїздів. На ньому постійно змінювалися пункти призначення. Нарешті з'явився напис «Тридев'яте царство». Івасик став читати вголос. Прямо підеш. Ходімо, я й без них знаю, що нам наліво. Кіт хутенько задріботів лапами по лівій доріжці. Чому це? Здивувався Івасик. Бо щоразу одне й те саме. Направо підеш, нічого не знайдеш. Прямо підеш, себе втратиш. Наліво підеш, коня втратиш. Коня в нас нема, тому й втрачати нічого. Ходімо. Стривай, зупинив кота Івасик. Тут написано, наліво підеш, кота втратиш. Серйозно? Не повірив хлопчику кіт. Угу, кивнув Івасик. Кіт стрілою підскочив до каменя і схопився за голову. Катастрофа! Заверещав він. Ну чого ти? Спробував заспокоїти друга хлопчик. Ми ж іще можемо повернутися. Ні! Ще голосніше вигукнув кіт. Я вже сходив наліво. Назад дороги нема. Кіт став марширувати вперед, назад, вигадуючи план дій, але так і не зміг нічого придумати. Ну, добре. Чому бути, того не минути. Наліво то й наліво. Нарешті прийняв рішення кіт. Відступати нікуди. Пішли. Довго йшли чи коротко, аж доки не побачили одиноку сосну. Трохи перепочинемо в затінку, запропонував кіт. Так і зробили. Тільки вмостилися перепочити, як бачать, прямо на них суне здоровецький вовк. Рятуйсь! Щодуху закричав кіт і потягнув Івасика до сосни. Та як тільки кіт стрибнув на дерево, холоп, біля нього з'явилося ще два. Ну все, гаплик, пробурмотів кіт. Це пастка. Тепер мені звідси не вибратись. Чому тільки тобі? Здивовано спитав Івасик. Пастка трьох сосон спрацьовує на першого, хто торкнеться дерева. І тепер... Кіт різко замовчав. Його очі затуманились, і він, ніби лунатик, пішов по гілці.
І тепер він заблукав у трьох соснах, роздався знизу хрипкий голос. Ти теж розмовляєш? Спитав Івасик у вовка. Ага, кивнув той. І це ти поставив пастку? Вовк знову кивнув. А навіщо? Він хоче повернути свого хвоста, промямлив кіт, проходячи повз Івасика. А він у яги. От я й подумав, що кіт мені допоможе, криво всміхнувся вовк. Якщо не хоче вічно блукати в трьох соснах. Ми зробимо все, що зможемо, пообіцяв Івасик. Тільки відвези нас у сад, де живе жар-птиця. Згода, хлопче, рявкнув вовк. Тільки вдвох поїдемо. Цей, кивнув він на кота, нехай поблукає. Бракувало ще, аби він на мені їздив. Їхати на вовкові було зручно та швидко. Скоро вони опинилися біля стіни, а за нею темно-темнісінько, лиш за деревами щось світиться. Івасик підійшов і побачив на гілці жар-птицю. З собою в нього була графітова паличка. Кіт сказав, що саме на таких жар-птиці полюбляють сидіти. Хлопчик підніс палицю до птиці і трахба! Його відкинуло на кілька метрів. Струм, здогадався Івасик. То ця жар-птиця електрична? Нічого, і не таких ловили. Згадавши, що дід розповідав про струм, Івасик дістав із рюкзака гумову рукавичку і знову підійшов до птиці. Цього разу все вийшло. Жар-птиця перелетіла на палицю. За кілька хвилин хлопчик уже мчав до кота верхи на вовкові. Вовк звільнив кота зі своєї пастки, і вони втрьох подалися до Кощія. Побачивши жар-птицю, у безсмертного аж руки затрусилися. Добре, вона твоя. Івасик з милою усмішкою протягнув Кощію палицю з пташкою. Той узявся за палицю і трахба! Відлетів на кілька метрів та розсипався на кістки. Магія – це сила, похитав головою вовк. Струм – це сила. Івасик підморгнув коту і розсміявся.
Ось такий наш Івасик винахідливий і кмітливий. Самого Кощія Безсмертного навколо пальця обвів. А все тому, що він казочки любить і читає їх на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. І ви читайте та розуму набирайтесь. А тепер нам час прощатися, малята. До нових зустрічей, до нових пригод Івасика Телесюка.